Прилуки, 9 ранку. Волонтер з Херсона Григорій Янченко, більше відомий як дядя Гриша, доєднується до загальнонаціональної хвилини мовчання.
В моєму віці теж волонтерством займатися дуже складно. Але ж займаєшся. Займаєшся, тому що в українській мові є таке слово «треба». Я українець, бендерівець, хахол. І все це перемішалося і отримали такого індивідуума, як я.
Згодом дядя Гриша рушає на центральну площу міста до алеї загиблим героям.
Я зазвичай їжджу навіть на кладовище. От. Але так як часу обмаль, я й так виділяю в обласні центри. Ну, я їздив так, 3 обласних центри, і цього достатньо було. От перші два кола. Зараз вже десь дуже складно, тому приходиться десь їздити ще по декількох містах, щоб добрати ту суму, яку мені потрібно.
Дай Боже таким людям ще терпіння.
Поки їде головною алеєю Прилук, збирає донати для ЗСУ. Зупиняється в найбільш людному місці на розі вулиць Київської та Садової біля супермаркету.
Коли ти бачиш, що в тебе, їздячи по обласних центрах, бачиш, що в тебе не вистачає, а в районних центрах людей менше, але вони донатять більше. І я вирішив таким чином, як кажуть, компенсувати ту недостачу тих грошей. Дякую. Слава Україні! На зараз я от якраз взяв, у мене в маршруті північ. Чернігів, Суми, Харків. Ну і от так от районні міста Ніжин, Прилуки, Ічня. Приємно відвідати Прилуки, наприклад, і подивитися на ті новини, на те, що із Прилук стало зараз.
Григорій Янченко родом з Ічні. Каже, у Прилуках був востаннє близько 60 років тому. Зараз йому 78. Це його третє волонтерське коло Україною. З 2014 року він зібрав на потреби ЗСУ понад 12 мільйонів гривень.
Мені здається, що просто це сума не дуже велика, але якщо враховувати те, що я волонтер-одиночка, то це, здається, дуже велика сума.
Але хочеться, завжди хочеться більше.
За зібрані гроші, ділиться волонтер, планує придбати дрони для підрозділів, які виконують бойові завдання на Покровському напрямку. Все обіцяє повести особисто.
Там у мене є два підрозділи великих, яких я забезпечую, і цим я допомагаю. Це 25-та бригада і 59-та бригада. От, я в них, як кажуть, опікуюсь ними. Крім дронів, і ще возиш і медицину, і розходні матеріали, і пральні засоби, миючі засоби. Оце все возиш, і вони задоволені. Хочеться кожного разу привезти не те, що стільки ж, скільки минулого разу, а хочеться привезти більше.
У Прилуках дядя Гриша має залишитися на кілька днів. Житло та харчування йому забезпечують місцеві волонтери.
Війна надає тобі сил, війна надає тобі всього того, що треба. Якщо до наступної поїздки на Чернігівщину ще не закінчиться це все, то відвідаю ще Щорс і, ну, і ще Новгород-Сіверський, можливо.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.